Виконуємо вправу 22 до параграфа 29 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Казанцева Стаценко 2020 року випуску. Завантажимо програмне середовище Scratch 3. Створимо проект, у якому кіт, пересуваючись сценою, буде рахувати свої кроки. Нам потрібно буде змінна, в якій буде зберігатися кількість кроків. Давайте зразу її створимо. Для цього перейдемо в групу «Змінні» та натиснемо кнопку «Створити змінну». Назвемо змінну кроки. Гаразд. Бачимо, що змінна відображається на сцені. Якщо ви бажаєте, щоб вона не відображалася, то зніміть прапорець біля імені змінної. Нехай програма розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього з групи події в область скриптів перетягнемо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Надамо змінній кроки початкового значення 0, тобто кіт ще не ходив. Після цього потрібно зробити так, щоб кіт ішов. Для цього нам потрібно буде оператор безумовного циклу завжди. Переходимо в групу керування та в область скриптів перетягуємо команду завжди. Переміщаємо кота на 10 кроків. Коли кіт перемістився на 10 кроків, то вважаємо, що кіт зробив один крок. Отже, змінну кроки потрібно збільшити на одиницю. Для того, щоб здавалося, що кіт справді йде, змінимо образ кота. Якщо ми перейдемо на вкладку «Образи», то бачимо, що для кота є два образи, і коли вони змінюються, то буде здаватися, що кіт йде. Переходимо в групу «Вигляд» та використаємо команду «Наступний образ». Кіт буде рахувати, скільки він зробив кроків. Отже, використаємо команду «Подумати». Причому він має подумати, скільки кроків він має зробив. В дане поле переміщаємо змінну кроки. Може статися так, що кіт дійшов до сцени. Для того, щоб він зміг повернутися назад, використаємо команду з групи «Рух», якщо на межі відбити. Ну і щоб кіт не йшов надто швидко, зробимо затримку 1 секунду. Використаємо команду з групи керування «Чекати 1 секунду». Давайте натиснемо зелений прапорець і побачимо, чи рахує кіт кроки.
Так, кроки рахує. А тепер зробимо так, що коли кіт зробив 7 кроків, то він зупинився. Для цього використаємо неповне розгалуження. Якщо то, з групи керування виберемо команду якщо то, і в даний шестикутник вставимо умову, якщо змінна кроки дорівнює 7. Перейдемо в групу оператори, виберемо оператор дорівнює. Отже, якщо змінна кроки дорівнює 7, тоді зупинити даний скрипт. Знову переходимо в групу керування, зупинити. Можна залишити так все, але використаємо цей скрипт. Давайте запустимо проект. І зверніть увагу, коли кіт зробив 7 кроків, то він зупинився. Тут є ще один такий нюанс. Давайте ще раз натиснемо. Коли кіт відбився від сцени, то бачимо, що він став догори ногами. Для того, щоб цього не відбувалося, натиснемо на напрям та виберемо стиль обертання зліва направо. Змінимо умову зупинення скрипта на таку, що буде зупиняти скрипт після натиснення клавіші пропуск. Для цього дану умову заберемо та з групи датчики використаємо датчик, клавішу пропуск натиснуто. Отже, коли клавіш пропуск буде натиснуто, то скрипт зупиниться і кіт перестане рахувати кількість кроків. Натискаємо зелений прапорець, натискаємо клавішу пропуск. Бачимо, що кіт зупинився. Давайте ще раз. Натискаємо клавішу пропуск. Клавішу можна і трішки потримати. Бачимо, кіт зупинився. Тепер змінимо проект таким чином, аби кіт повідомляв лише парні кроки. В підручнику пропонується просто змінити 1 на 2. Давайте змінимо і побачимо, що в нас виходить. Бачимо 2, 4. Але давайте зробимо так, щоб на сцені відображалася змінна кроки. То бачимо, що змінна кроки просто збільшується на 2. Тобто 31, 33, 35, тобто непарні, кіт їх просто пропускає.
Можна так і залишити, як сказано в підручнику, але давайте все-таки зробимо так, щоб змінна кроки змінювалася послідовно, але кіт рахував справді тільки парні кроки. Для цього використаємо повне розгалуження, якщо то інакше. І з групи оператори використаємо команду остача. Якщо остача кроки поділено на 2 буде рівне 0, тобто якщо ми дане число ділимо на 2 і остачі в нас не буде, то це означає, що це число є парним. Тоді подумати кроки. Інакше нічого не думати. Давайте дане розгалуження помістимо всередину, запустимо проект. Так, вернемося. Ми не змінили 2 на одиничку, щоб змінна кроки змінювалася послідовно. Бачимо, що змінна кроки змінюється послідовно, але кіт рахує тільки парні кроки. Натиснемо клавішу пропуск, пробіл, для того, щоб скрипт зупинився, та збережемо проект у власній папці. Для цього виконуємо файл «Вивантажити на ваш комп'ютер». Збережемо з іменем вправа 22. Тепер змінимо скрипт таким чином, аби кіт повідомляв непарні кроки. Я думаю, ви вже здогадалися. Для того, щоб він повідомляв непарні кроки, треба просто 0 замінити на 1. Коли в нас остача ділення на 2 буде рівна одиниці, то це означає, що число є непарне. Потрібно сказати кількість кроків. Натискаємо зелений прапорець. Бачимо вже непарні кроки. 3, 5, 7, 9. Тепер знову збережемо проект. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо вже з іменем вправа 22.1.
Тепер змінимо скрипт кота таким чином, аби він рухався у зворотньому порядку, рахуючи кроки від 10 до 0. Зрозуміло, що нам потрібно тепер рахувати всі кроки, а не тільки парні або непарні. Тому потрібно повернутися до початкового варіанту. Дані команди видалимо. І тепер, щоб кіт рахував у зворотньому порядку, треба початкове значення змінній кроки надати 10 і змінити кроки на мінус 1. В цьому випадку наша змінна буде відніматися на одиницю. Давайте переконаємося в цьому. Натискаємо зелений прапорець. Ну і давайте зробимо так, щоб кіт зупинявся не тоді, коли натиснуто клавішу пропуск, а коли кількість кроків буде рівна нулю. Отже, дане заберемо. І коли змінна кроки, тобто кількість кроків, буде рівна нулю, тоді кіт зупиниться. Запустимо проект. Усе, кіт зупинився, весь скрипт зупинено. Збережемо у власній папці, файл вивантажити на ваш комп'ютер, збережемо з іменем вправа 22.2. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.